Львівські музеї мають намір запровадити екскурсії для людей з особливими потребами, для незрячих та нечуючих. Для цього перейматимуть досвід у поляків і вже роблять перші спроби. У музеї історії релігії товариство «Зелений хрест» скликав музейників Львівщини та Івано-Франківщини, а також людей із фізичними обмеженнями. Тренери пропонують музейникам спробувати провести екскурсію. Для незрячих замало послухати історію експонату. Їм ще треба описати цю річ.
Ось тут дракон випускає а, вогонь разом е, з, з грішними людьми.
Екскурсовод має багато уваги звертати на дрібниці. На все, чи, чи ви описуєте картину, чи ви описуєте приміщення, чи будинок, на важливі подробиці, дуже важливі подробиці. Тому що чим більше подробиць, тим краще ми собі уявляємо картину.
По-різному треба описувати експонати людині, яка народилася незрячою, і тій, яка втратила зір згодом. Пояснити від народження незрячій людині висоту, ширину і колір дуже важко.
Те, що пропонують наші польські колеги, те, що вони вже роблять в музеях, роблять міні-копії експонатів спеціально для того, щоб можна було людина незряча могла відчути, що це таке є. Чи, наприклад, за кордоном собор Паризької Богоматері має міні-копію. Тобто осягнути величезне неможливо, а от відчути на дотик – це зовсім інакше.
Нечуючим теж треба по-особливому розказувати. Під час такої екскурсії можна обійтися без сурдоперекладача, бо часто такі люди читають по губах.
Екскурсовод має мати дуже чітку артикуляцію, щоб людина могла відчитати. Ну і, наприклад, чоловік з великими вусами не може говорити, бо не видно губ.
Для візочників бажано, аби у музейних залах підлога була не слизька і без порогів, двері не вужчі дев'яноста сантиметрів, і був пандус або ж окремий вхід.
Пандус тут зробити, ну напевно, що то буде не естетично, не буде вписуватися в то середовище. Треба шукати альтернативний вхід. Але має бути важливо, має бути інформація, що тут є альтернативний вхід.
Також днями підписано угоду про співпрацю польських та українських музеїв у роботі з людьми з фізичними обмеженнями. Створять коаліцію «Музеї без бар'єрів».
Найближчим часом, дев'ятого жовтня, у Львові, у Львівському історичному музеї, має відбутися практична конференція. Це найперший крок, який послідує за підписанням цієї угоди. Будуть польські експерти і наші працівники музеїв, які залучені до ведення екскурсій, вони будуть набиратися того досвіду, практичного.
До такої коаліції приєдналися найбільші музеї Львова і уже незабаром зможуть запросити на екскурсію людей з особливими потребами. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.